Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з першого по п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас друга частина. Перед цим на моєму каналі вийшла перша частина відео, і там список міст, на який я робила прогноз, починається із Запоріжжя і завершується Житомиром. Всіх обіймаю, дякую за довіру, за вашу підтримку. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Починаємо із Дніпра. Не буду багато говорити, а по, е, кратко і по ділу. Так, Дніпро. Місто Дніпро з першого по п'яте грудня. Що чекає місто Дніпро? Дніпро з першого по п'яте грудня. першого грудня місто Дніпро, другого грудня місто Дніпро, третього грудня місто Дніпро, четвертого грудня місто Дніпро, п'яте грудня місто Дніпро. перше грудня місто Дніпро. Ви ж пам'ятаєте, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Лівий берег Дніпра, першого грудня правий берег. Тут якась атака буде. Лівий, правий, лівий, правий. Кажуть про правий берег, що там не спрацює П П О, на правий берег Дніпра може бути приліт першого грудня. другого грудня місто Дніпро. другого грудня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег Дніпра. Лівий, правий. Тут для правого берега лячно, там буде літати протягом всього дня, буде літати розвідувальний Б П Л А. Ну, тобто не один, може там декілька будуть літати. От. <clears throat> Ну, приліта я не бачу, але вони щось будуть там винюхувати. другого грудня у Дніпрі. третього грудня місто Дніпро. третього грудня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Дніпро. Кажуть, треба звернути увагу, бути уважним на правому березі. Передмістя окраїни правого берега, там будуть, там буде гучно. четвертого грудня місто Дніпро. Карти вказують на темну пору доби. І що там буде четвертого грудня? Лівий берег Дніпра, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Знаєте, мені йде таке, що вони можуть влучити на електростанцію, яка знаходиться у вас на лівому березі. І від цього йде темрява.
Сонце, е, місяць. Лівий, да, тут щось може бути і башта. Щось тут буде, от четверте грудня, якась небезпека йде. Протягом доби, ну, карта зараз випала на правий берег, башта. Ну, я думаю, що це все воно якось пов'язано. І таким чином, що четверте грудня може бути не дуже небезпечне. Будьте уважні. І п'яте грудня місто Дніпро. Дивіться, тут карта влучання. От такі десятка мечів, це також про приліти. Це кажуть, що може бути, можуть бути жертви. Це може статися в один день, в якийсь із цих п'яти днів. Але карти показують, бачите, і на четверте, тепер показують на п'яте, і тут щось, ось, бачите, на перше тут таке. От, тому четвертого, п'ятого в будь-якому разі будьте особливо уважні. Лівий берег Дніпра, правий берег, п'яте грудня лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Знову правий берег, якась, знаєте, стройка, будівля там якась таке, недострої, щось там, можливо, якісь стовби такі високі, щось якісь там недобудована, якісь корпуса, е, можливо, лінія електропередачі, тут щось на, на це карти показують. Будьте обережні, якісь стовби. От, ну, в будь-якому разі небезпека є. Нікополь. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя? З першого по п'яте грудня. Зменшення буде обстрілів? Справедливості ще ні, захисту нема. Е, у підвішеному стані, тобто якась пауза може бути, там якийсь день не стріляють. Але зменшення обстрілів, на жаль, я не бачу. Ну, якісь наші там щось трохи дадуть їм від, відпор, е, здачі, бумеранг полетить туди із Нікопольського напрямку. Так що, ну, в будь-якому разі, поки що зменшення і пом'якшення ситуації я не бачу. Марганець з першого по п'яте грудня. Чи зменшиться кількість обстрілів в Марганцю? Там навпаки, кажуть, якось е- збільшується. Там навпаки збільшується. Карта інтенсивності, карта активності в вашому напрямку. Тому тут кажуть, що може бути, особливо на півдні, південній частині, там кажуть, може бути приліт. Загроза для будинків. З першого по п'яте грудня, з першого по п'яте грудня Самар. З першого по п'яте грудня місто Самар. З першого по п'яте грудня місто Самар.
У Самар, дивіться, на південному сході тут кажуть, що може бути приліт. На жаль, карти так показують. Бачите, що тут робиться? Півде, пів, південь і схід. А тут, на жаль, може бути приліт. І башта, пряме влучання. Кам'янське. Місто Кам'янське з першого по п'яте грудня. У Кам'янське чи буде приліт? У ці п'ять днів. Кам'янське. Так, дивіться, відразу вам башта випала, хоча я карти ж усі перетасовувала і беру, яку от мені, яка береться. Так, кажу, дивіться, північ, північний схід. Отам кажуть, що може бути, не спрацює П П О. Е, північ, схід і південь. Є небезпека для е, Кам'янського. Тут навіть показують, що можуть бути жертви. Є загроза і досить серйозна. Пряма башта випала на Кам'янське. Павлоград з першого по п'яте грудня. Місто Павлоград. Що вас чекає, мої шановні глядачі? Павлоград з першого по п'яте грудня. Що чекає місто Павлоград? Павлоград з першого по п'яте грудня. Так, Павлоград. На південному напрямку там щось збиватимуть. Можливо, це район, можливо, це передмістя, окраїни. Південна сторона тут, ну, як не пряме влучання, ну щось там будуть збивати. Кривий Ріг з першого по п'яте грудня. З першого по п'яте грудня Кривий Ріг. Кривий Ріг, от мені люди пишуть, де той центр, скільки там кілометрів, сто двадцять шість чи скільки кілометрів місто, довге, досить довге. Ну, спитайте у місцевих людей, у старожилів, вони вам скажуть, де центр, а де північ, а де південь і так далі, захід і схід. Вам розкажуть. Я вам кажу орієнтировочно, я ж не можу пальцем показати, куди буде прильот. Хоча я могла би показати пальцем, але я не маю права. Кривий Ріг з першим, з першого по п'яте грудня. З першого по п'яте грудня Кривий Ріг, місто Кривий Ріг. Чи буде у Кривий Ріг приліт з першого по п'яте грудня?
З першого по п'яте грудня, Кривий Ріг. От мені не подобається тут східна сторона вашого міста. Схід. Туди щось ловлять, от, збивають, тут перехопили, тут, тобто загроза від збиття. Тобто щось тут буде летіти з південно-східного напрямку на Кривий Ріг. І його будуть збивати. По краям города, окраїни, район, тут і на заході показують, небезпека також є для Кривого Рогу. Окраїни. Далі йдемо. Верхівцево з першого по п'яте грудня. Верхівцево. Чи у Верхівцево буде приліт? Чи буде у Верхівцево приліт? У саме Верхівцево. У вас там може бути не від прильоту. В центрі міста буде перебої з водопостачанням. Це кажуть, із-за аварії. Із-за якоїсь аварії у вас там буде перебої з водопостачанням. Якась буде, без води будете сидіти якийсь період часу, потім все наладять, ну тут щось кажуть, перебої з водопостачанням. П'ятихатки з першого по п'яте грудня. Місто П'ятихатки з першого по п'яте грудня. Чи буде у П'ятихатки приліт? У самій П'ятихатки. Так, з першого по п'яте, у П'ятихатки. Ну, слава Богу, карти прильоту вам не показали цього разу. Не бачу, у П'ятихатки приліт. Дай Бог, щоб так і було. Вільногірськ з першого по п'яте грудня. Вільногірськ. Чи у Вільногірськ буде приліт? У самий Вільногірськ. У Вільногірськ. У Вільногірськ приліта. Карти. Так, Вільногірськ. На півночі щось там північніше Вільногірська, там щось збиватимуть. Ну, у самий Вільногірськ, слава Богу, приліту нема. По області будуть літати, до вас приліту нема. Підгородне. З першого по п'яте грудня. Місто Підгородне. З першого по п'яте грудня місто Підгородне.
Так, Підгородне, де тут у вас? Що тут у вас? Ну, дивіться, північна сторона окраїни, з краю тут є загроза. Від збиття, від уламків. І схід, і південь. Ось північ, схід і південь. Окраїни навколо вашого міста щось там будуть гепати. Північно-східна і південно-східна сторона. Жовті води з першого по п'яте грудня. Місто Жовті Води. Чи буде у Жовті Води приліт? У самі Жовті Води. У самі Жовті Води. Чи буде приліт? Ви знаєте, карти, дивіться, і смерть, і диявіл кажуть, що може бути. Минулого разу, я пам'ятаю, я вам е, також це щось говорила, е, але хто мене дивиться вже давно, то знає, що мене карти можуть попереджувати і за два місяці. До якоїсь такої серйозного прильоту карти готують. Мене, я готую ваших своїх підписників, глядачів. Тому тут кажуть, для південної сторони жовтих вод є загроза. Від уламків, від збиття. Можливо, там, де вода є у вас, річка, берег, от щось там, ставок, може, якийсь є. От десь там щось пов'язано з водою. Синельниково з першого по п'яте грудня. Місто Синельниково. Чи в Синельниково буде приліт з першого по п'яте грудня? Дивіться, башта перевернута. У вас показують на півдні Синельникова і схід. Південь і схід Синельникова, тут є загроза. Слава Богу, що башта перевернулася, і це може бути, знаєте, впала і не розірвалась бомба. Ну, щось є тут для Синельникова, є небезпека. Шахтарське місто Дніпропетровської області з першого по п'яте грудня. Чи в Шахтарське буде приліт? У саме Шахтарське. Чи буде приліт у саме Шахтарське? З першого по п'яте грудня Шахтарське, мої шановні глядачі. Що тут у вас? Тут диявол нарисувався і смерть, карта смерть, дивіться. Угу.
Ага, тут, кажуть, ворог якийсь готує коварний е, такий план стосовно е, Шахтарського. І тут, кажуть, якийсь може бути наступ в сторону Шахтарського, десь на вашому тому напрямку. І тут, кажуть, що буде летіти щось там. І десь на південному заході є загроза для Шахтарського. Південний захід, південь-захід. От там, кажуть, що може щось бути прильот. І, на жаль, показують навіть жертви людські. Дай Боже, щоб все було добре, щоб цей хай прогноз не збувається. Покров. Покров з першого по п'яте грудня. Місто Покров Дніпропетровської області з першого по п'яте. Чи буде у Покрову, самий Покров приліт? Так, летять, але до вас я не бачу, щоб був прильот. Десь північніше вас там будуть літати, ви будете спостерігати, чути, ну, до самого Покрова тут е, карти не показують прильоту. Одеса з першого по п'яте грудня. Місто Одеса. Що чекає Одесу? З першого по п'яте грудня. Одеса. Що чекає Одесу з першого по п'яте грудня? Одеса з першого по п'яте грудня. Що чекає Одесу? З першого по п'яте грудня Одеса. А на північному сході там щось буде працювати П П О. Уламки, обломки будуть летіти. Десь щось збиватимуть. Отут йде показують півні... північний схід. Тут показують, що щось може, може зруйнувати якусь промислову е, частину. Будьте уважні. Е, Миколаїв з першого по п'яте грудня. Миколаїв з першого по п'яте грудня. З першого по п'яте грудня місто Миколаїв. Дивіться, вам випадає, що може бути приліт якось пів... в центр і аж на північ трошки. І тут, бачите, башта вам випадає. Миколаїв, будьте уважні, тут є загроза для багатоповерхівок і для таких, знаєте, материнських домашніх об'єктів. Ну, тобто тут і для промисловості тут щось є. Миколаїв, дай Боже, щоб все було добре, ну, щоб все було добре, Господь хай вас охороняє. Ну, карти показали для, саме для Миколаєва досить серйозну е, небезпеку. Очаків. Очаків з першого по п'яте грудня. Що чекає місто Очаків? Очаків з першого по п'яте грудня. Що чекає Очаків?
Очаків з першого по п'яте грудня. Місто Очаків, що вас чекає? Очаків, Очаків, Очаків. На півдні тут мені не подобається, тут щось от південь. Людина десятка мечів, хоч вона і десятка перевернулася, але все одно це про небезпеку. Щось летітиме тут загроза від ракет, і, імпер... і імператриця перевернута, і розбите серце. Південна сторона міста Очаків, тут є небезпека. Будьте обережні. Місто Рівне з першого по п'яте грудня. З першого по п'яте грудня місто Рівне. З першого по п'яте грудня місто Рівне. З першого по п'яте грудня місто Рівне. Чи буде до вас приліт? З першого по п'яте грудня у Рівне. Чи буде прильот? Щось тут багато вокруг вас, оце старші аркани, тут смерть, слава Богу, перевернулась. От, щось тут буде летіти, якась ціль. Ну вона до вас не долетить, але по, і тут, бачите, знизу, тут П П О спрацює. Але по області може бути у ці дні, у ці п'ять днів, перші п'ять днів грудня тут може бути прильоти по області. Чернівці з першого по п'яте грудня. Місто Чернівці з першого по п'яте грудня. Що чекає Чернівці? З першого по п'яте грудня. Що чекає Чернівці? Чи буде у Чернівці, у самій Чернівці приліт? Старші аркани пішли у вас тут. Четвертий старший аркан. Ага. П'ятий, четвертий, п'ятий, шостий. Шостий. Ну, ви знаєте, і знизу карта. О, знаєте мені, що йде? Зараз таке мені прийшло, я те, що я о, мені сказали, я вам передаю. Когось із наших можновладців, можно, можно е, владців, е, ну, правителів країни, у когось там є якийсь бізнес у вас в Чернівцях. Я не знаю, я не знаю, що я зараз говорю. І оце за цього там кажуть, що щось там будуть, як знаєте, як провокація, що спеціально щось взірвуть, що так, знаєш, як ото не доставайся ти нікому. Якась буде умишлена диверсія. Умишлена диверсія буде, що, знаєте, як були пар... да, от тільки дивіться, і башта сразу, якась там буде у вас провокація. І це кажуть, що якось навіть в центрі Чернівців, щось, ну, ближче до центру.
От щось не поділили стосовно грошей, бізнесу. То, що, бачите, я кажу, а карти мені кажуть, так, ти кажуть, ти все правильно кажеш. От е, розіб'ють те, знаєте, як ото е, розвелися, жили разом, влюблялися, а як раз розвелися, і ото, ну, раз це тобі мені не достається, значить я його спалю. Оце таке, оце тут щось буде. Якась провокація, тут таке прям несподівано, і що кажуть, що саме е, сумне, що тут кажуть, що можуть невинні люди постраждати. Але ви дивіться, це не значить, що це буде в ці п'ять днів. Це карти попереджують мене. Можливо, це буде, не дай Бог, звісно, але можливо, це буде в ці п'ять днів, можливо, це буде пізніше. Але то, що воно буде, це воно, ну, скажімо, дев'яносто відсотків, що воно може статися. Мені люди, <clears throat> буває, пишуть і через три роки, і через чотири роки, і через п'ять років. Я, звісно, нікого вже не пам'ятаю, я вже не пам'ятаю навіть декілька днів, з якими я людьми спілкувалася, я вже забуваю. Я, я себе, знаєте, як очищаю. І мені кажуть, от ви мені казали, я вам не вірила, а воно сталося все. Тому, коли е, щось хороше збувається, то я раду, радуюся і молюся, щоб це сталося. Коли щось погане, то я молюся, щоб це не сталося. Дай Боже здоров'я всім, мирного неба, захисту Божого, всім моїм глядачам, всій нашій неньці Україні, всім нашим захисникам, захисницям, Господи, спаси, сохрани, помилуй. Всіх обіймаю, мирного неба, всім бажаю.